Минулоріч у цей час на львівських клумбах вже з'являлися перші квіти. Та нині в ел ка пе «Зелений Львів» лише висаджують рослинки в окремі горщики.
Зараз пікуємо ми їх для того ж вже в горшки окремо, ну, для подальшої вже висадки. Цього року сповільнили і так на днів, напевно, двадцять. І температура в нас холодніша. Минулого року вже сонце світило, в теплицях вже було більше. Любить, все любить сонце.
п'ятдесят тисяч горщиків з розсадою переїдуть із цих теплиць на міські клумби. Однак треба місяць-півтора, аби вони підросли. Квіти тут вирощують невибагливі та стійкі.
Чорнобривці, сальвія, бігонія. Там є маргаритки.
Квітковий годинник, композиції у центрі міста та клумби біля пам'ятника Шевченкові наповнять оцими квітами. Їх вирощує приватне підприємство, яке оздоблює Львів вже не перший рік. Готові хоч сьогодні, та погода не дозволяє. Квіти не виживуть навіть за нуля градусів, а нам ще прогнозують приморозки.
До Дня міста ми завжди хоча б частину висаджували, вивішували, розвішували от, ті підвісні композиції, всі ми. Сурфінія так більш-менш витримує такі, ну, нуль градусів. Якщо мінус один, теж змерзне. І були випадки, що повністю змерзали. Ми міняли їх.
Та не лише примхи погоди змушують замінювати рослини. Квіти з клумб розкрадають самі львів'яни. Минулоріч доводилося мало не щотижня відновлювати квітковий годинник. Рослини висмикували з самого верху композиції. Де цьогоріч, окрім квіткового годинника, висаджуватимуть вже традиційні для Львова бальзаміни, гейхери, пеларгонію, бегонію, квітникарі ще не знають.
Ліміти набагато скоротили. Десь в три рази скоротили. Так що не знаю, які клумби будуть ще висаджуватися точно, чи всі будуть в Галицькому районі, чи не будуть. Ще не знаю. Ну, я думаю, що коло тридцяти тисяч буде висаджено.
Клумби щороку доводиться створювати з нуля.
Всі нові. Так, ми завжди субстрат підсипаємо, все, все нове. Підсаджуємо, пересаджуємо, поливаємо завжди. Щодня поливається всі клумби, коли погода така, що, щоб воно гарно виглядало.
Цьогоріч квітникарі вже традиційно обіцяють здивувати львів'ян новими композиціями. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.